Поліна, в рамках нашої постійної рубрики «Уроки староукраїнської мови» я хотів би в тебе спитати, з чим в тебе асоціюється таке мелодійне слово «ДахаБраха»?
Но это больше похоже на какое-то ругательство. Ты что-то сделал плохое, я тебе даха-браха.
Ух ти, ДахаБраха!
Ты. Да.
Мені воно взагалі схоже також на, якщо щось упало у людини, він такий муха, ДахаБраха.
Даха.
А насправді виявляється, що частина змісту цих слів ДахаБраха – це давати і брати.
Так. <laughs>
Як ти думаєш, що означає давати, а що брати із цих?
Ну, Дима, сейчас такое время, что не пойми, кто кому дает, а кто.
Хто даха, а хто браха?
Да. <laughs>
А гурт із такою назвою зібрав повний аншлаг. Там були і даха, і браха, і повний обмін енергією між глядачем і артистом.
Смотрим в сюжете.
Перед тим, як вирушити на зйомку, ПОПконвеєр розпитав своїх знайомих, чи чули вони про столичний концерт ДахаБраха. Реакції було дві. А хто вони взагалі такі, ці ДахаБраха? Та, боже, вони ж такі круті, а в тебе є білет? Останніх, як виявилося, було чимало, адже коли ми потрапили всередину, то зрозуміли, що зала заповнена вщерть. І це при тому, що піар-служба гурту, здається, живе своїм окремим життям. Адже жодної рекламної інформації щодо виступу ДахаБраха ми так і не побачили.
Ну, вийшло так, що особливої промоції реклами робити не потрібно було. Слава Богу, нас в Києві знають і виходить так, що люблять і цінують. Ми раді.
Якщо ще зробити рекламу, то тоді треба точно в Олімпійському виступати.
В Олімпійському?
Молодець.
Давай Палац України.
Ні, Олімпійський.
Хто казав?
Там трибуни. У-у-у, тьолки всі трибуни. Є!
Чим зумовлена така увага до гурту? Хтось каже, що ДахаБраха вчасно спіймали хвилю моди на все етнічне. Та, здається, це не зовсім той випадок. Адже суто українським фолком цю музику не назвеш. Тут і азійські ритми, і африканські барабани, і абсолютна мішанина мов. Та зрештою, така свіжа українська мелодика і приваблює свого слухача.
Ця фольклорна основа етнічна, вона в кожній країні різна. І цим цікава. А, вибачте, попсова музика, вона у всіх країнах однакова.
Загалом, столичний виступ ДахаБраха був скоріше приємним винятком, аніж традицією. Масштабні виступи гурту в Україні трапляються лише декілька разів на рік. Адже за дивною закономірністю наша етніка приваблює чомусь в першу чергу іноземного слухача.
Не тільки Європа, навіть в Бурятію потрапимо туди.
Так. В Румунію.
Куди? А, в Канаду.
Так. Ну, вся Європа майже. Якщо все буде вдало, будемо дякувати Богу, то ми будемо на багатших селах, як то кажуть.
І в той час, як у гастрольному списку ДахаБраха можна побачити половину світу, українці здивовано відкривають для себе власну музику.
Знаєш,